Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо неймовірно смачне, хрустке ззовні та м'яке всередині вівсяне печиво. В зручну ємність розбиваємо три яйця, додаємо підсолоджувач за смаком, чотири столові ложки густого натурального йогурту та шістдесят грам розтопленого вершкового масла. Та все гарно збиваємо вінчиком. Далі додаємо чайну ложку з невеликою гіркою розпушувача та дві чайні ложки какао. І знову гарно перемішуємо. В кінці додаємо триста грам подрібнених вівсяних пластівців та за бажанням двадцять-тридцять грам подрібнених горіхів. І все гарно вимішуємо. Ось така густа маса у нас має вийти. Тепер з невеликих шматочків тіста формуємо печиво мокрими руками та викладаємо його на пергамент. Випікаємо печиво при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Ось таке чудове та гарне печиво виходить. Спробуйте його приготувати, воно неймовірно смачне і обов'язково вам сподобається. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!